Я нічого ціннішого за е, йогу в своєму житті я не бачив. Ну, в плані того, що, е, як би сказати, чим ми можемо таким займатися, що дає настільки багато всього і настільки може допомагати в багатьох питаннях і відновлювати.
Мгм.
Е, це просто реально подарунок. А є, а є люди, да, кому не повезло. Кармічно, я вважаю, що все одно це кармічно, або зовсім немає, не мати цікавості до такого.
Мгм.
Просто, просто немає, ну, не, не, не пре. Люблять там Б М В, там якесь там, не знаю, <laughs> морозиво а, якесь, або ще щось своє.
Мгм.
Ну, теж прикольно, але досить, до, дуже далеко від реальної реальності. А, а, от.
Мгм.
Ну, і внутрішньої реальності, і духовної реальності, і, і про, про здоров'я теж, да. Тобто люди до, досить далеко від цього. Таких багато, на жаль. І, а є ті, да, друга категорія, котрі просто сходили на йогу не туди, або не з тим відношенням, не, не, не в той час якийсь.
Ну так.
І, ну, плюс, та, від вчителя теж багато залежить, якщо чесно. От. Але не все. Якщо є бажання, навіть якщо тобі, <laughs> тобі десять поганих вчителів попалось із десяти, а ти просто дуже горів йогою, то ти знайдеш знання навіть в книжці, да, хоч, хоч де завгодно.
Ну да, свого. Мгм.
Тобто все одно від тебе залежить багато. Да, так що не перекладаємо відповідальність на погану карму, хоча вона є, може бути, вона впливає, все впливає на нас, і війна, і інфляція, і всякі великі правителі, <laughs> великі в кавичках на планеті.
Мгм. Да.
Да, все воно впливає, але все одно ми останні, остання людина і перша, і остання, хто повинна вирішувати в нашій житті, в нашому житті.
Мгм.
А дуже легко під, піддатися впливу когось або чогось. А дуже, дуже важко якраз тренувати себе, ну, перенаправляти себе на таку відповідальність, на самоусвідомленість. Це велика робота над собою. І вона незручна, і неприємна, і лінь, і важко, тому на, на цій дорозі, на цьому шляху людей не також багато.